Чергова сесія Південнівської міської ради не відбулася. На засідання дванадцятого грудня прийшло одинадцять депутатів з необхідних чотирнадцяти. На порядку денному було сто двадцять одне питання, серед яких одним з найважливіших – ухвалення бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Депутати, які були присутні, зазначили, що серед рішень чимало питань, які потребують термінового ухвалення.
Сесія важлива, кінець року, це бюджетна сесія, зміни до бюджету міста на двадцять четвертий рік, бюджет двадцять п'ятого року. Ну, важливий захід, чому не прийшли, не знаю. Наскільки я знаю, по роботі комісії спірних питань по порядку денному не було. Тобто, ну, я кажу за свою комісію, наприклад, у нас всі були проекти рішення підтримані.
Депутатський корпус не працює. Розумієте? Це вже якась пішла навіть не, не ігра, це е, з чим ви граєте? В такий тяжкий час люди хочуть отримувати заробітну плату. Не вихід депутата на його працю. Я не знаю, чим воно обосновано. Може, вони там всі тяжко заболіли. Може, таке є оправдання, розумієте? Ну, для мене, як депутата, нема. Всі знали, всі готувались. Я їх бачила, вони всі ходили на комісії. Я не знаю, які там, що можна, які вести з ними переговори, які договоренності повинні бути, як, що ще робити для того, щоб люди прийшли на сесію і проголосували.
Я як керівник комунального підприємства, для мене це первоочередна задача, бо підприємство буде просто стояти. Ми фінансуємося з бюджету, і тому, ну, я не розумію, чому мої колеги-депутати не з'явилися сьогодні на засідання.
Зараз ми маємо просто фактичне ігнорування, ну, скажімо так, тих <laughs> питань, які потрібні сьогодні для громади. І це приводить до того, що, ну, бюджет може бути просто-напросто не прийнятий, і як далі виходити з цієї ситуації, невідомо. Люди не озвучують своєї позиції, люди не говорять свою позицію, люди не вказують, що, да, припустимо, перекиньте там з тих видатків, да, змініть там ту видаткову частину на іншу, е, припустимо, там, перегляньте там фінансування там, там, чи комунальних підприємств, чи закладів і так далі. Ну, тобто все ж це, це ж великий об'ємний проєкт. Да? За десять днів була скликана сесія в те, як, скажімо так, цього потребує регламент і закон. За цей час можна, хоча засідання комісії відбувалось, ну, але в останній момент вирішили проігнорувати, проігнорувати просто засідання. Тобто це не озвучення власної позиції, це фактично ігнорування е, сьогодні, на сьогоднішній день інтересів громади.
Володимир Новацький озвучив, що попередня сесія відбудеться в кінці грудня. Після засідання депутати ще деякий час вели перемовини в сесійній залі та в кабінеті секретаря ради. Вже наприкінці дня дванадцятого грудня вийшло розпорядження міського голови про скликання позачергового засідання сесії тринадцятого грудня. На порядок денний винесли лише одинадцять питань, більшість з них соціальні. На позачерговій сесії Оксана Воротнікова озвучила, чому деякі депутати не прийшли на засідання дванадцятого грудня.
Соціальна комісія готувалася до сесії, яка повинна була пройти дванадцятого грудня.
Бо там дійсно дуже багато важливих для громади соціальних питань. І, але ж ми, у нас були зауваження щодо других програм, розумієте, до бюджету двадцять п'ятого року, до проєктів рішення по муніципальній варті, до того, що на виконкомі, знову ж таки, порушуючи законодавство, на виконкомі приймаються рішення, які не виносяться на сесію, а сесія голосує за кошти тих рішень, що прийняв виконком. Нас не чують. Свого часу нас як опозицію не захотіли до нас прислухатися, не захотіли з нами співпрацювати, тобто нас відсторонили. На якийсь час у Володимира Миколайовича була більшість, і тут всі лікували і радували, що все, тепер громада заживе, всі рішення будуть прийняті. Але, як ми бачимо, ну, не пройшло і півроку, як ця коаліція розвалилася, і тепер е, шаг назустріч опозиції не робиться в тому сенсі, щоб співпрацювати і обсуждати ці питання.
Під час засідання позачергової сесії депутати виходили кілька разів на перерву, не могли дійти згоди щодо виділення понад десяти мільйонів гривень на виконання бойових задач. Пропозицію Єгора Смірнова про виділення їм одного мільйона чотириста тисяч гривень не знайшла підтримки в залі. Тож кошти від Южненської громади на обороноздатність силової структури не надійдуть. Проголосували депутати за зміни в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік.
На цій сесії було розглянуто питання, які стосуються тільки двадцять четвертого року. І пізніше вже збирати позачергову сесію нема сенсу, тому фінансування заклади і установи просто не зможуть ніяк провести. Тому було прийнято рішення для того, щоб не зупиняти фінансування. Також у нас саме таке питання було це по лікарні, для того, щоб у нас працівники були до кінця року з отриманою заробітною платою.
На який день призначать чергову сесію, на якій мають розглянути бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, ще невідомо. Розширену версію засідання дивіться в програмі «Про тиждень» спецвипуск.
Грали без світла. Змагання з волейболу відбулися у спортзалі ліцею номер один дванадцятого грудня. Шкільні команди дев'ятих-одинадцятих класів зустрілися в межах міського етапу турніру «Пліч-опліч». Відкрили захід виконанням державного гімну. Хвилиною мовчання вшанували полеглих захисників України.
Зі словами підтримки до гравців звернулася відома волейболістка, колишня гравчиня збірної України та В К «Хімік» Ірина Трушкіна. Суддівство здійснювали тренери центру «Спорт для всіх».
Фізкультура та привчення молоді до щоденної фізичної активності – це дійсно про здоров'я. Тому це, ну, мега важливо для здоров'я, для е, е, отримання задоволення. То, звичайно, три рази на тиждень – це оптимально, це супер. Ходити, отримувати задоволення, е, своє тіло тримати у нормальній формі, витривалість і переключення уваги, і швидке прийняття рішення навіть, навіть не просто фізичне, а ментальне здоров'я буде на висоті.
У змаганнях брали участь три команди ліцеїв номер один та номер два і ліцею В'ячеслава Чорновола. Команди грали кожен з кожним. Першими стали до двобою волейболісти першої та другої школи. Господарі поля одразу повели в рахунку.
Важко було дуже, суперники дуже сильні, і ми намагалися.
Яка з команд була сильнішою ваших суперників?
Перша школа дуже сильна.
Наступними змагались волейболісти ліцею номер два та ліцею імені В'ячеслава Чорновола. Боротьба була запеклою. Команди грали м'яч в м'яч.
У нас багато людей з команди, вони грають взагалі вперше, ну не вперше, ходили до цього на тренування, але саме такі змагання у них перші з волейболу. Тому в цілому грою ми задоволені.
Я займаюся два місяці. Е, Коли було створено команду, ось я пішов так тренуватися. І в цілому мені подобається. Мені подобається атмосфера, мені подобається сама гра. І це, ну, прикольний спорт.
За перше місце боролися команди ліцею номер один та ліцею В'ячеслава Чорновола. Ніхто із суперників не хотів поступатися. Однак перемога була на боці гравців «Фенікса» школи номер один. Допомогла перемогти згуртованість команди, переконаний капітан.
Перші ми грали з другою школою, ми їх е, перемогли два нуль. Потім ми грали з четвертою, от зараз ми їх перемогли теж два нуль.
З ким було важче грати?
Е, Важче було грати з четвертою школою. Ми першу партію ї- ну, єле-єле витягнули.
Завдяки чому перемогли?
Завдяки, ем, ну, тяжко сказати, завдяки чому. Е, Стимул. Е, Ми на Святого Миколая програли четверту школу, і був стимул їх е, перемогти.
Отже, переможцями змагань пліч-опліч стали волейболісти ліцею номер один команда «Фенікс». Друге місце – ліцей В'ячеслава Чорновола команда «Пума». На третьому – ліцей номер два команда «Кенгуру». Світло дали вже після нагородження, та несприятливі умови не завадили хлопцям показати гарний результат, вважають організатори.
Всі команди були рівні, показали дуже гарну гру. І я як тренер цих хлопчиків, тут більше, скажімо так, сімдесят відсотків мої діти є, тому я дуже задоволена.
Голоси об'єднують планету. До Всесвітнього дня хорового співу відбувся концерт вихованців Южненської школи мистецтв. Музична програма пройшла у малій залі Палацу культури. Учні вокально-хорового відділу вперше виступили своїми творами, присвяченими цьому святу.
Виступали зі своїми творами зразковий хоровий колектив «Райдуга» під керівництвом Городницької Катерини Миколаївни і вокальний ансамбль «Зірочки» під керівництвом Хаярової Марії Володимирівни. Сьогодні був дуже різноманітний репертуар. Ми хотіли подарувати нашим слухачам, глядачам, батькам, гостям радість. Вже ми всі очікуємо Різдва. Буквально днями зустріли свято Миколая. І був свято Збройних сил України, завдяки яким ми сьогодні мали змогу виступати.
Свято хорового співу супроводжувалося репертуаром українських народних пісень, колядок та іноземних композицій. На кожен з виступів глядачі реагували бурхливими оплесками.
Сьогодні виступав мій синочок, він вже не вперше виступає, але він зараз в молодшому хорі і вже не вперше. Звісно, це тільки позитивні емоції. Вже такий, знаєте, різдвяний дух піднявся за рахунок таких пісень. Пісні, які от виконують діти, вони такі, знаєте, емоційно потужні. І вона вкладає туди всі свої сили, таланти, всю свою от енергію і передає потім нам, як глядачам, через наших дітей. Це супер, це вау, нехай в неї завжди буде це натхнення творче і багато-багато дітей, які будуть виконувати її вказівки і для нас співати і виступати.
Очень мне понравился сегодняшний концерт. Большой молодец наша руководитель Катерина Николаевна. Вот, все дети тоже молодцы. И очень такие эмоции, а, прям в некоторых случаях даже хотелось прослезиться где-то, где-то улыбнуться. Очень мне понравилось.
Вихованці колективів хорового співу різної вікової групи, призери всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Зі слів викладачів, щоразу шукають нові жанри для виконання музичних творів.
Вокальний ансамбль «Зірочки» – це естрадний ансамбль, який виконують, який виконують виключно естрадні пісні. Але в цьому році щось мені, не знаю, щось таке надійшло, я захотіла попробувати співати народний вокал.
І сказала про це дітям. <laughs> Вони, звичайно, не, спочатку не дуже обрадувались, але зараз вони так люблять УкраїнськіНародніПісні. Ми співали «Була в батька парова машина», «Подоляночка». Обробку зробила я, наша е, завідувачка нашої школи мистецтв Марина Валерівна, допомагала мені. І Левченко Людмила зробила обробку української народної пісні. Я зіграла її на фортепіано, діти заспівали, співали пісню «Як сів Ісус Христос вечеряти». Солірувала вокалістка Даша Стогнійчук, наша учениця нашої школи. Так добре заспівала, всім дуже сподобалось. І я питаю у дітей, яка ваша улюблена пісня зараз? А вони кажуть, як сів Ісус Христос вечеряти. Отак от ми дітям нашим внушаємо співати українські пісні, а потім не внушаємо, а вони самі хочуть.
Концерт до Всесвітнього дня хорового співу тривав понад годину. На завершення музичного заходу колективи привітали квітами.
Я ходжу на хор з п'яти років. А чому я обрала цей спів, не знаю, просто душа. Ми виконували Венздей, Подоляночка, була в батька парова машина, як сів Ісус Христос. Мені Венздей сподобалось.
Розкажи про свої враження.
Дуже класні. Ми виконували Подоляночку, як Ісус Христос навчається, Добрий ранок, Україна і е, парова машина. Мене підтримувала мама.
Концерт вихованців вокально-хорового відділу дивіться у програмі «Життя міста».